Добрий всім ранок. Сьогодні ми зібралися поїхати в Межигір'я величенькою компанією. Кирюша теж в складі цієї компанії, але, як і очікувалося, він не захотів прокидатися так рано і зараз я читаю, що вже буде сам добиратися. Так, приїхали ми на Мінську, чи яка це станція у нас, коротше кажучи, на Оболонь Макдоналдс. Тут зустрічаємося з моїм другом Льошею, а Кирюша вже до Межигір'я під'їде. Бо він так просто тупо подивився, що таксі від його дому в Межигір'я коштує 300 гривень, а до Оболоні 200. Ну, тобто немає сенсу було йому сюди приїжджати, знаєте, і там можна одразу, коротше, туди приїхати. Ми вже пересіли в іншу таксі, викликали мікроавтобус. І Кірюшка написав, що тільки починає думати про те, щоб викликати таксі. От, тож я думаю, що все-таки він пізніше приїде. Я чогось до останнього сподівався, що ми одночасно там на вході зустрінемось. Всі, крім мене і Влади, до цього не були в Межигір'ї. І якщо ти там вперше, то треба ж обдивитися всю територію. Пішки це зробити дуже складно. Тому я рекомендую всім, хто вперше їде в Межигір'я, брати, ну, хоча б там велосипед. От, тому що пішки обійти дуже важко, а коли ви вже другий раз там чи третій, ви знаєте конкретно, куди вам треба, і вже можна пішки дійти там до якоїсь чи поляни, чи до лісу, чи до озера, там простерити це простирадло та й сидіти собі і все. Коротше кажучи, ми приїхали вже нарешті в Межигір'я. Я не знаю, коли буде Кірюша. Зараз подзвоню, що в нього запитаюсь. Якщо скоро, то можливо почекаємо. Якщо ні, то будемо вже брати ось позаду мене там велики всякі. Ось, як я вам і казав, великий вибір є. Чого завгодно, з корзинами, без, великими колесами, з маленькими. Он електро, всякі там велики, мотоцикли, навіть електромопеди, сігвеї, там всякі електросамокати. Ну, все-таки Яник знався на гарних цих видах. Що ти хотів прямо на ньому туди заїхати, ти псих? Льошка каже, блін, тут охуєнно, я починаю розуміти Януковича. А?
Це крутяк.
На Київське водосховище. Артур свою дівчину, мабуть, не дуже любить. Вона тільки 2 хвилини постояла на Сігвей, він вже дав їй згори на ньому з'їжджати. На себе просто руль. Назад корпус відхили, назад нахиляйся. Ні, тіло, спину назад тягни. Не вперед нахиляйся, а назад спину відтягуй, і тоді все буде нормально. Ку-ку. Фіга собі байк, це б Дімі Верховецькому такий. Кирюша, бери електросамокат.
Та я ж не люблю самокат.
Чого?
Я велосипед взяв.
Ти задовбаєшся їздити за нами.
Да.
Як твої справи?
Що це в тебе за чувак? Ти що? Ти, блядь, тут трансформер якийсь.
Монстр Трак. <laughs> Оптимус Прайм.
Угу. Так, ну полетіло вам.
На велосипедах на території каталися перший раз?
Та я, ну, так.
А ти електробайк взяв, Кирюша, чи ні?
Де круті спуски, там на велосипеді пішком і гольфполе, газони, трава на катання.
Ага. Та я звичайно беру.
А, звичайно.
Да, давайте мені якийсь там.
Кирюша, ти покажеш трюки на BMX?
Та тут їх ж нема де.
Опа. Цеп не спада? Кирюша, я радий тебе бачити, друже.
Дивись, щоб ми тут ДТП не зробили. А я вже був у вас.
Блять.
Що, Богдан, як справа?
Та нормально.
Чувак, я доїхав швидше, ніж ви майже.
<laughs>
Чувак, 20 хвилин, 25 там, а я вже був у вас.
Кирюша, я ж казав, бери хоч електровелосипед. А?
Ну, говорю, це єдиний мінус, що наверх послати.
Так отож, я через то тобі й казав.
Ну, та й похер, чувак.
Ну, а що? Ну, відбулось те, чого я очікував з самого початку. Якщо Артур буде їздити біля мене, в'їбався в мене. Добре, що хоч цей Сігвей не впав, але ногу я собі знатно обдер.
Це краще там на газонах робити.
Кірюша вміє коз доїти, до речі.
Я вмію так. Та мені здається, їх тут, якщо ж її не доїти, вона ж кричати почне.
Ну, помре, чувак.
Так, їх треба доїти постійно.
Ах, тут такий на шпачка схожий.
Що тобі мало, чувак, маленькі масштаби?
А, так він пішки бігає по парку.
Який?
М?
Великий. Диви, Артур, тебе якщо схопити його.
Я думаю, він тебе перше схопить, чим ти його, Кирюша.
Нічого ж не буде.
Ну, це що трава, типу.
І потім такий. Піруети, качку з'їла, бля.
Ти дивися, вона вже там пригає.
Чи це не на камеру повинно було бути?
Та так, не на камеру.
А, я тоді.
Праворуч від вас така пімпочка є.
Да.
Оце її на себе потрібно
Нормально погуляли, вдячний людям, які оточували їх дну, цьому прикольно все було.
дергати.
Їдемо з Межигір'я. Ваш коментар.
Стосовно чого?
Прогулянки.
Офігенна була прогулянка, мені дуже сподобалося. Дуже класно.
Приїдемо іще
Так, мені сподобалося те, що я приїхав тільки зранку і фізкультуру, як на цьому велику помаслав, оце мені дуже сподобалося.
по заповідям Шварценеггера.
Так, а чувак, диви, який зараз аншлаг, ти зніми оці всі машини, чувак. Це нереально просто. Гляньте, скільки ці всі люди приїхали у Межигір'я. А ми молодці, ми приїхали на 9 ранку і просто спокійно собі прогулялися.
Кайфували.
Так. А тепер оце все вони, хто люблять поспати, хай тепер мучаються.
Хай ці світерки тепер тусуються.
Угу, друг з другом тепер, <laughs> один з одним там.
Що ми кажемо світеркам?
Що, прокинайтеся, просинайтеся пораніше.
Угу. І як білі люди потім тусуйтеся, поки немає народу.
Так, а ми, поки ви там будете один з одним, ми вже поїдемо на іншу локацію.
<laughs>
Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure to get low. It rain, I'm making it snow. Work the pole, I got the bankroll.
Надивився от этих ваших інтернетів і купив собі отакий от кисневий відбілювач. Всі там восторгаються, наскільки воно класно пере. Ну що ж, зараз подивимось. Так, прийшов я в ванну, і тут написано, що активується оцей порошок краще всього після 60-90 градусів. Тобто треба закип'ятити воду, насипати в кип'яток порошок, а потім, коли вже вона застигне, то в принципі можна і кидати туди шмотки. Є в мене ось такі от кроси, я їх в принципі від грязюки протер більш-менш, але, ну, як ви можете бачити, ну, потемніли, там десь в сіточку позабивалася оця грязюка. Ну, тобто щіткою ти вже таке не витриш.
І якраз, думаю, буде дуже показово саме на таких от шузах подивитися дієвість цього порошку. Я, до речі, на відосі бачив, як чувіха користувалася таким порошком. Вона, типу, поклала кросівки в тазок, потім після цього засипала порошок і кип'ятком зверху залила. Бо вона прочитала, що в інструкції активується там від 90 градусів. Але ж справа в тому, що можна було просто кип'ятком залити порошок 90 градусовим, він активувався, а вже після того, як трошки очахнула вода ця вся з порошком, то після цього можна було вкинути туди або шузи, або футболку. Але якщо в випадку з футболкою їй пофіг, то кроси можуть банально просто розклеїтись при 100 градусах, тож я буду робити так, як правильно. Я спочатку насиплю в тазок порошок, потім залью його кип'ятком, пару хвилин почекаю, поки воно вже не 100 градусів буде, а менше, і після цього вже зануримо кроси. Так, є в мене отакий тазок, влив я сюди 2 чайника води, це десь 3 літри. На літру написано, що треба сипати цього порошку 2 чайних ложки. Тобто 1 літра 2 чайних, 3 літри 6, блядь, не чайних, столових ложок.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо чесно, випари, які звідси йдуть, не здаються надто безпечними. Щось мені вже перехотілось тут сидіти, помішай. До речі, як вам мій пальчик пробитий? Це я потрохи починаю зрізати ніготь, який вже відмер. От. Але дивіться, яка там яма і горб. Хоч би він кривим, бляха, не виріс потім. Так, беремо мої альфа-бусти. Я думаю, цю устілку можна дістати звідси. Вона там не треба. І отаку мордою вниз зараз будемо сюди закладати. Ну, не знаю, якось так. Щось там якась грязючка наче повилазила трохи. Написано залишити їх тепер на 40 хвилин. Ну, подивимось, що з ними буде через 40 хвилин. Бо поки, якщо чесно, ну, я прям якоїсь різниці не бачу. <laughs> Блядь, я приїхав з села, коротше. Привіз там неща. І Влада питає, а що це за квіти ти привіз? Ти серйозно не знаєш, що це таке? Ну, дістань, подивись.
Ну, блін, це не квіти?
Квіточки просто думаєш?
Ну, я не знаю.
Бляха, оце пропаще покоління.
А це не квітка? Це не квіточка?
Ну, квіточки.
Ну.
Так, а ти не знаєш, що це?
Ні.
А як ти думаєш, якщо воно так пахне, для чого воно?
Не знаю.
Влада, це липа.
Ні.
На чай. Ти липу не бачила ніколи?
Ні.
Ти що, на приколі?
Ну, це квіточки все одно, ну липові квітки.
Це липа.
Ну, квітки липові.
Ти не знала, що з липи чай роблять?
Знала.
Його висушити треба і буде офігенський чай.
Ти теж в шоці? Ну що, маленькі, пройшло вже хвилин 40, я їх перевертав туди-сюди. І що я вам хочу сказати, що ніякої магії, так як на відосах ото показують, немає. Я їх, звісно, ще виполощу, подивимось, але, ну знаєте, що прям піздець якийсь вау. Ну ось там полишалася десь грязючка, тобто воно його не прям повиштовхувало максимально. Вони, відверто кажучи, не прям хана і брудні були. От, але мені здається, що просто щіткою і звичайним порошком, якби я почистив, а я ще його буду перечищати, звісно, і так далі, ну, було б, мабуть, те саме. Спробую ще потім на футболках, може покажу вам, якщо буде результат, але по кросам ось так, бачите. На відео воно, звісно, не супер класно видно, але можна помітити, як там в всяких порочках позалишалися, знаєте, всякі такі пилючка, там темнуватеньке щось, тобто, не знаю, може це в мене якийсь контрафакт, але кисневий порошок, чесно, якась хуйня, мабуть. Євген дуже зручно вклався.
Вонючка.
Друзі, всім привіт! Машина нарешті готова. Я абсолютно не виспаний. Сьогодні вночі була тривога, їбана русня запускала, а по нам шахеди. От. Артур зараз якраз після нічного чергування проснувся. І ми приїхали в СТО Land Rover. От, тому що машина сьогодні буде робити перший запуск. Мені ще й на стрім сьогодні, бляха, треба все встигнути. Тож зараз швиденько-швиденько і будемо йти дивитися, як там машина хоч журчить. Як хрущ розвернутий, повідкривані всі дверці. О, ключ на машині. Ой-ой-ой-ой-ой, чуваки, поставили диски. Єбать. Подивіться, які гігантські.
Це просто, блядь.
Кайфи.
Це просто жир.
Так, дивіться, двигун.
А зараз секунду.
Йой-йой-йой. Ваші емоції.
Неймовірний чувак, я просто в захваті. І ще трошки-трошки. Бляха, от диски, це просто жир. На тачку, бля.
Ну, диски офігенні. Та ти що, вони дуже гарні. А, на капот же ж зверніть увагу, чуваки. Новий капот. Нова накладочка оця карбонова від ZL1. А його будуть знімати оту наклейку ZL1 чи ні?
Та я ще не вирішив, чесно.
О, це ж тут побита фара була, підпаяли, так?
Угу.
Що, завести б?
Так.
Может, двери закрыть ей надо, капот закрыть, чтобы...
А там масла все всередині вже є?
Да, ну сюда приехала, еще никто не катал.
А. Єбать!
Ого, чувак, я чуть не всрався.
Ти ззаді зніми.
А?
Ззаді зніми, чувак, це просто треш.
Єбать, я чуть не всрався, блядь, коли мене завело. Просто хочу, щоб ви зацінили, як позаду знизу виглядають колеса. Єбать. Вони широчезні, як від танка просто катки, це капець.
Не сильно красиво выглядит, но целое.
Ого, капець. Ну з того, що було, зібрали так круто, це капець, попаяно все тут.
Та звичайно.
Ого, дивіться, скільки тут всього було побито.
Тут вот стекло раз, раз.
А, і скло ще й побите було.
И вот треснут.
Ну, добре, що так. Воно на видимій частині якраз офігенно.
Ну да, она там этот, на видимой части ничего нет, все нормально.
Капець, круто. Ну, круто, попаяли взагалі супер. Я не думав, що з такого можна буде ще реанімувати щось. Ну, чуваки, я теж хочу сам тепер спробувати завести, це жесть.
Давай. Тримай.
Так. Тримай. Погазувати трошечки.
Ну давай. Ще знаєш, є такі тихенькі міні-відстріли. Так.
Так, я чую. Бамперочок ще б туди накинути, так. Ти що, ти що?
Ні, чувак, воно кожної гривні коштує долара, блядь, туди тепер.
Кожного пенні. Під'єднав Артур телефон до магнітоли, і музло тут всередині валить, я скажу вам нормально. Акустика Bose дає про себе знати.
Hey, a wise man once told me some shit, but I can't remember.
Єбать. Артур щасливий, як дитина.
Та це чувак, їбать, це їбать, їбать, да. Ну ти подивись на цю красоту. Ти просто подивись. Знаєте, що це? Це скарб. Я вже не терпиться, погнали, погнали.
Та пішли вже. Буде готово, потім будемо кайфувати. Привіт всім, друзі. Привіз нас Кирюша в собі клав.
За свій рахунок.
Будемо відпочивати сьогодні по luxury, друзі. Ви думали, де гроші з донатів діваються? От, інвестиції.
Відбудував собі похлеще, ніж Янукович.
О. Кирюшка. Стріми пройшли удачно.
Як бачиш.
<laughs>
Ти або дихай туди, бо ти.
Може, через нас?
Отак, чуваки, на пенсії стрімери себе почувають. Коротше, друзі, щось влог сьогодні не задався, якщо чесно, бо ми приїхали, почали тусуватись, трошки поїли, трошки покупались.
Да. Чувак, і зараз все задасться. Тримай корону.
Все задасться? Караніту давай, Кирюша.
Це текіло треба.
Так на барі нас вже чекає, охолоджується.
А, так воно ще, дивіться, недопитків скільки. Це чувак вже...
Недопитків, блядь. А, так оце ж моя недопита, а оце я не знаю, це Влади, мабуть.
Владина, мабуть. Це чувак вже Шаталова так робила. Надпивала, потім ставила, потім знов відкривала.
Це хто така Шаталова?
Ну, Оля, яка в нас була на стрімах тут двічі.
А.
Це її стиль, чувак. Відкрити, глотнути, потім знов відкрити.
Ну, блін, таке ми не одобряємо.
Переводняк.
<laughs> Ну, в цілому тут прикольно. І в будній день досить багато народу, але не прям, що немає яблуку де впасти, не дивлячись на те, що ми приїхали.
Чувак, а прикинь, що на вихідні?
Так, на вихідні повна пизда, здається, бо ми не так вже й пізно приїхали десь в якій, в 11:30 десь приїхали, і тут уже, ну, не 70% посадки було.
11:30, так. Ну, ліжка ми не зайняли. Там є ліжка прикольні, ми їх не зайняли.
Так, бунгало, ці, що вже отут поряд, вони всі були зайняті, от. А оці, типу, luxury шезлонги, вони так їх називають, це, типу, якась люкс там зона. От, вони ще декілька було вільних, і ми влізли, от. Коктейлі тут, ну, середня ціна, там якийсь, ну так, типу, віскі саур там 240 гривень чи скільки, щось таке.
Як по Києву? Угу.
Корона, ну, корона дорого, 200 чи скільки вона, ну, щось таке, так.
Да? Ого.
Апероль я дивився, там взагалі 390, а так, в принципі, прикольно, природка, воно кайфово, що тут не згораєш, як на пляжі. Я зараз вам покажу, бачите, тобто дерева отак от оточують нас навколо, в принципі, класно. Ось басейн такий, це якийсь main pool, мабуть, я не знаю, чи ні.
Ну, треба будинок тут знімати тепер.
Ось. От там от далі, бачите, де он гейзери їбашать, там ще один басейн джакузі.
Там є раз будинок, два, три.
В тій стороні, отам от десь, там ще є один, я не буду бігати знімати, бо тут же ж не можна.
І тут ще є бані, сауни, типу тенісні корти, вся херня.
А. І взагалі тут заборонено з табличок мільйон, що не знімайте, тут заборонено, блядь, ніякі відео.
Угу. Але чувак тупо прийшов от з такеною 70-200 об'єктивом і просто...
Це піздець, так, щойно. В мене з типом був обмін досвідом. Я знайшов типа, в якого Sony A7R5, це просто сама нова фотокамера і сама крута. Ну, за виключенням Alpha 1, звісно, але то таке, то вже взагалі йобнутий комбайн. От, і 70-200 G-Master другого покоління. Тобто камера 130 коштує, здається, чи 140, і об'єктив ще 130. От.
Так що я накрутив на свою камеру, трошки Владу пофоткав, мені сподобалося. І тобто до чого Кирюша це казав, сорян, бо я вже трошки п'яненький від коронки і текілки. До того, що таблички висять, не можна тут фотографувати і знімати.
Але всі це роблять.
І типу таку трубу тупо достає, такий хобот і, блін, навалює, поливає.
Да.
Я своїм полтинничком маленьким взяв цей з 55 1.8 і фоткав, ще стрімався, що зараз підійдуть, взібуть. А потім чувак тупо трубу таку достає, такий, знаєш, все нормально. Відпочинок, коротше кажучи, нормальний, так, Кірюша? Ти одобряєш такий вид дозвілля?
Чувак, я тобі так скажу, у Києві альтернатив особливо нема. Або щось хуйове, або ну щось мега дороге. Таке, що типу, ну, на лоба налізе. Я он Богдану показував ціни, типу, $1000 оренда якоїсь, блядь, бунгало.
А, так, це на одну ніч в Києві, в Києві.
При тому, там нема all-inclusive, чуваки, там нема їдла, як у Турції, нема бухла халявного.
Це не в Ніці, не в Каннах десь.
Там просто ти платиш за бунгало, все. Ну. Я ще не здивуюся, що вони скажуть, давайте ще 200 гривень за полотенце.
<laughs> Як вам такі види, пацани? Це для пацанів спеціально. Морський котик. Кірюша. Отак от пересувається містом типи, які в відставці. Відставка, пенсія ютуберська.
Все потратили на басику і тепер...
Тепер на метро додому їдемо.
Чувак, прикинь. Все на басику просто потратили і все.